Різдвяний кактус – це дивовижний сукулент, який цвіте саме вчасно до свята, на честь якого і отримав свою назву, принаймні в ідеалі. Його родичі, кактуси на День Подяки і Великодній, поводяться так само. Різдвяний кактус, Schlumbergera x buckleyi, зазвичай починає цвісти в грудні і продовжує радувати око до січня. Його пишні, трубчасті квіти демонструють яскраві відтінки червоного, білого, рожевого, фіолетового, коралового, а також двоколірні комбінації. Різдвяний кактус-дуже адаптивна кімнатна рослина, і це йому необхідно, адже відтворити його природне середовище проживання – завдання не з легких. Він родом з бразильських тропічних лісів, де росте як епіфіт, чіпляючись за гілки дерев і ущелини скель, сусідячи з орхідеями. У наші будинки він потрапляє з комерційних теплиць, де умови ідеально підходять для його зростання, що теж не так просто повторити в домашніх умовах. Тому будьте готові до того, що рослина може скинути частину бутонів, поки адаптується до нових умов, будь то переїзд з розплідника в будинок, повернення з літнього відпочинку на вулиці назад в приміщення або просто зміна місця в кімнаті. Кілька бутонів можуть впасти, поки кактус звикає до змін в навколишньому середовищі. Якщо ваш кактус втрачає занадто багато бруньок або ви хочете запобігти їх опаданню, давайте розберемо основні причини. Найчастіше проблема криється в умовах утримання, різких перепадах температури, освітленні або поливі. Кілька простих коригувань і ваш різдвяний кактус знову буде радувати вас пишним цвітінням. Уникайте різких перепадів температури. Різкі перепади температури є звичним явищем, коли ми пересуваємо рослини в цю пору року, але саме стрес від таких змін є однією з головних причин опадання бруньок. Кактусам корисні прохолодні ночі для стимуляції цвітіння, але різкі перепади можуть його зупинити. У їхніх рідних гірських лісах, на висоті від 900 до 1500 метрів, ідеальна денна температура становить 21-27 градусів Цельсія. Вночі взимку вона опускається до 13-16 градусів. Якщо вночі занадто тепло, вище 21 градуса, або такі умови зберігаються довгий час після середини вересня, розвиток бутонів може сповільнитися, а молоді бутони – опасть. Щоб забезпечити прохолоду, поставте горщик у більш холодну кімнату або ближче до вікна. Щоб уникнути різкого холоду або спеки, а також зниження вологості, тримайте рослину подалі від протягів. Опалювальні та вентиляційні системи, відкриті вікна, обігрівачі та каміни можуть викликати різкі перепади, які заважають формуванню бутонів. Свіже, прохолодне повітря корисне, але холодні пориви або сухе тепло – ні. Забезпечте правильне освітлення для формування бутонів.
Ці тропічні рослини потребують великої кількості яскравого, але розсіяного світла. Ідеальне місце біля вікна з хорошим освітленням. Якщо світла недостатньо, у рослини не вистачить енергії для цвітіння. Занадто багато прямого сонця, особливо в другій половині дня, може обпалити стебла і бутони, через що вони опаде. Різдвяний кактус реагує на зменшення світлового дня і збільшення темряви вночі, утворюючи міцні бутони. Починаючи з вересня, йому потрібно близько 12 годин повної темряви щодня, щоб зацвісти до свят. Вимикайте світло в кімнаті з рослиною ввечері. Деякі квітникарі навіть накривають кактус на кілька тижнів темною тканиною, щоб забезпечити необхідну темряву і стимулювати цвітіння до потрібного часу. Дотримуйтесь баланс в поливі. Нестабільний полив – одна з головних причин втрати бутонів. У природі ці епіфіти отримують багато вологи з дощів і повітря, але їх коріння не сидять в перезволоженому ґрунті. Хоча різдвяний кактус відноситься до кактусів, він не такий посухостійкий, як його пустельні побратими. Йому потрібна помірна вологість. Поливайте рослину, коли верхній шар ґрунту, на глибину близько 2,5 см, висохне. Зазвичай це раз на тиждень або два, залежно від умов. Краще трохи не долити, ніж перелити, але не допускайте повного пересихання ґрунту. Добре дренований ґрунт вимагає більш частого поливу, ніж вологоємне. Перелив може пошкодити коріння, через що рослина не зможе поглинати воду та поживні речовини, необхідні для цвітіння. Недолив змусить кактус перейти в режим виживання, направляючи всю вологу до коріння і листя, а не до бутонів. Це теж може викликати їх опадання. Деякі квітникарі радять трохи скоротити полив з серпня по вересень, коли починають формуватися бутони. Це допомагає зміцнити стебла і стимулювати цвітіння. Як тільки бутони почнуть набухати, поверніться до звичайного режиму, але не пересушуйте ґрунт. Припиніть підгодівлі перед цвітінням. У природі ці кактуси отримують азот з дощової води та інші поживні речовини з розкладається органіки на деревах. Домашні рослини можна підгодовувати слабким розчином збалансованого добрива. Однак надлишок азоту стимулює ріст листя, але заважає формуванню бутонів, через що цвітіння буде мізерним. Припиніть удобрювати різдвяний кактус у вересні або жовтні, щоб заохотити цвітіння.
Відновіть підгодівлі ранньою весною. Використовуйте органічне добриво для кімнатних рослин, наприклад, 10-10-10 у четвертинній концентрації. Вносьте його через раз при поливі в теплі місяці або раз на місяць, якщо використовуєте повну дозу. Перевірте, чи потрібна пересадка. Ці невибагливі рослини рідко потребують пересадки. Вони люблять тісні горщики і навіть краще цвітуть, коли коріння трохи тісно. Вони можуть роками жити в одному контейнері. Пересаджувати варто, тільки якщо рослина явно чахне, немає нового зростання, бутони не формуються або опадають, молоді стебла виянуть. Ще одна ознака коріння, що стирчать з дренажних отворів або вилазять на поверхню. Якщо з поливом, освітленням і температурою все в порядку, перевірте, чи не час змінити горщик. Основною причиною пересадки кімнатних рослин є оновлення ґрунту, який з часом втрачає поживні речовини та аерацію. Найкращий час для пересадки різдвяного кактуса – відразу після цвітіння. В інший час це може негативно позначитися на зростанні і цвітінні. Процес може включати заміну ґрунту, обрізку коренів або перехід в трохи більший горщик. Перевірте на шкідників і хвороби. На щастя, ці епіфіти рідко страждають від шкідників і хвороб. Іноді можуть з'явитися щитівки, борошнисті червці або павутинні кліщі. Також можлива коренева гниль через переливу. Шкідник. Щитівки – часті гості, які висмоктують сік з листя і стебел. Їх можна помітити по липкому нальоту. Ці дрібні комахи виглядають як чорні, сірі або сріблясті точки на нижній стороні листя і стебел. При сильному зараженні листя жовтіє і опадає, а стебла відмирають. Видаліть уражені листя і гілки, якщо зараження сильне. Борошнисті червці виглядають як білі пухнасті грудочки на листках і стеблах. Їх присутність також викликає пожовтіння, виянення і уповільнення зростання. Павутинний кліщ часто атакує кімнатні рослини, залишаючи павутину на нижній стороні листя і викликаючи їх пожовтіння. У природі їх контролюють хижі комахи, наприклад, сонечка. Щитівки, червці і кліщі частіше з'являються на ослаблених рослинах, які страждають від неправильного поливу. При невеликому зараженні можна змити шкідників під струменем води або видалити ватною паличкою, змоченою в спирті. У більш серйозних випадках допоможуть інсектицидне мило або садові олії. Коренева гниль.
Найпоширеніша грибкова проблема – коренева гниль. Вона розвивається при переливі, коли коріння починають гнити і втрачають здатність живити рослину. Ознаки – пожовтіння і виянення листя, особливо якщо ґрунт постійно мокра. Перевірте коріння, уражені будуть коричневими і м'якими. Обріжте їх і пересадите рослина в свіжий ґрунт. Поливайте помірно, щоб не допустити повторного перезволоження. Якщо проблема виявлена вчасно, рослина може відновитися. Оскільки різдвяний кактус легко розмножується живцями, про всяк випадок можна вкоренити кілька стебел.